Час розгортання платформи 82 секунди. Згортання 68 секунд. Система оснащена 20 кіловатною батареєю, яка дозволяє платформі проїхати понад 40 км на одному заряді. Зарядка батареї триває близько 12 годин. Також система може бути додатково оснащена двома батареями по 6,6 кВт, тобто загальною ємністю додатково 13,2 кВт. Одною з основних задач, яку повинен виконувати ця платформа, це є розміщення на ній ретрансляторів зв'язку і управління для команд, які управляють FPV-дронами і іншими системами дистанційного керування. Застосування таких систем дозволить глибше в лінію фронту розмістити системи передачі зв'язку і знизити ризики для особового складу.